Ну а президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган може висунути свою кандидатуру на пост глави держави ще на один термін. Він заявив, що про це виступаючи на з'їзді правлячої партії справедливості та розвитку. Останні загальні вибори в Туреччині відбулися в травні 2023 року і наступні заплановано на травень 2028-го. Нагадаю, що Ердоган обіймає президентську посаду з 2014 року. Азійські союзники США відправлять топ-дипломатів на інавгурацію Дональда Трампа. Зокрема, міністри закордонних справ Японії, Австралії, Індії відвідають церемонію новообраного президента США 20 січня, щоб налагодити контакти з новою адміністрацією. Глава МЗС Японії Такеші Івая заявив, що прагнення Токіо побудувати довірливі відносини з Трампом і закласти основу для візиту прем'єр-міністра Шігеру Ішіби до Вашингтона. Китай, за інформацією ЗМІ, може вперше відправити високопоставленого представника на інавгурацію, щоб знизити напруженість у відносинах з Вашингтоном.